Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Кривий Ріг став епіцентром нічної ракетної атаки російських військових. У ніч проти вівторка окупанти випустили по місту 6 ракет. Потрапили у п'ятиповерховий будинок та склади підприємства. Внаслідок ракетного удару 11 мирних мешканців загинули, ще 28 отримали поранення. Дві людини у критичному стані.
Російські військові вночі 13 червня здійснили чергову повітряну атаку по Україні. Ворог застосував 14 крилатих ракет, 10 було знищено протиповітряною обороною. Трагічними наслідками ракетна атака обернулася для Кривого Рогу. Ворожі ракети потрапили у підприємство, склади і п'ятиповерховий житловий будинок, де спалахнула пожежа на площі 700 квадратних метрів. Загорілися квартири з першого по п'ятий поверхи. 11 людей загинуло, 28 поранено, 12 осіб у лікарнях у тяжкому стані, двоє з них у критичному. По місту запустили 6 ракет. При цьому всі зафіксовані прильоти припали не на військові об'єкти. Через обстріл пошкоджено будівлю ТЕЦ, також знеструмлено 3 шахти, в яких було заблоковано людей. Шахтарів вже врятовано. Під ворожим вогнем цієї ночі опинився і Харків. Внаслідок атаки дронами у місті постраждали комунальне підприємство і складське приміщення. За попередніми даними, обійшлося без потерпілих.
В Херсонській області через обстріл загинув священник. Один із ворожих снарядів вибухнув на території церкви. Внаслідок російських ударів пошкоджено житлові будинки, пошту, адміністративні будівлі, центральну площу та об'єкти критичної інфраструктури, повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації.
Російські агресори з артилерії обстріляли територію церкви у селищі Білозерка Херсонської області. Ворожий снаряд потрапив у двір церкви та вбив священника. Загиблому було 72 роки. Також поранення отримала 76-річна жінка. Від ворожих атак вкотре постраждали Бериславський, Херсонський та Каховський райони. Війська Росії били по мирним громадам з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, авіації та БПЛА. У Херсоні під артилерійський вогонь потрапив один із мікрорайонів. Ворожими снарядами пошкоджено дитячий садок, дев'ятиповерхівку, магазин, приватні будинки та газову трубу. Троє чоловіків отримали поранення, повідомили у поліції Херсонської області.
Морепродукти з Чорного моря вживати ризиковано, наголошують фахівці. Особливо небезпечно їх купувати на стихійних ринках чи неперевірених торговельних точках. Про можливі ризики вживання локальних морепродуктів після підриву греблі Каховської ГЕС, а також про екологічну ситуацію в цілому розповіли представники держустанов, які контролюють якість води і харчових продуктів.
З кожним днем в Одеському регіоні фіксується все більше екологічних наслідків, пов'язаних з підривом греблі Каховської ГЕС. В акваторії Чорного моря котрий день плавають великі маси різноманітного сміття, в тому числі вибухонебезпечні предмети. Порушено природний баланс морських мешканців. Крім того, відбулося опріснення води. Для того, щоб запобігти можливим негативним наслідкам, екологи одразу перекрили шлюзи до Куяльницького та Тилігульського лиманів.
Сьогодні ми фіксуємо стабілізацію по опрісненню, тобто вже немає таких залпових скидів, які були от в той час, в той період, там 3-4 дні тому. Сьогодні є перевищення по завислим речовинам, ну це пов'язано зі змитим мулом, зі змитим сміттям. Сьогодні є перевищення по залізу.
Щодо наявності у воді інших шкідливих речовин на кшталт нітратів, нітритів, азоту, ситуація знаходиться в нормі, проте є ще мікробіологічні показники.
Сьогодні виявлено три проби, які містять сальмонелу і містять кишкові інфекції. Це пляж Ланжерон, це місто Чорноморськ і це 16-та станція Великого Фонтану. Тому в мене переконливе прохання не вживати морепродукти, не купувати рибу, не вживати мідії та рапани.
Спеціалісти продовжують моніторити якість води у трьох точках: Нова Дофінівка, на пляжі Ланжерон та на 16-й станції Великого Фонтану проводиться постійний аналіз відбору морської води. Щоденно ці результати надаються до всіх відповідних служб. Якщо у перші дні екологічної катастрофи низка показників була перевищена, то зараз ситуація наступна.
В нас спостерігається стабілізація показників. Це десь 4,5 проміле соленості, підвищене залізо і нафтопродуктів не виявлено та інших забруднюючих речовин, на які уповноважена лабораторія Державної екологічної інспекції, теж знаходиться в нормі.
Стан морської води в акваторії Чорного моря змінив ряд показників, тому вживання риби, яка в ньому водиться, може бути небезпечним, кажуть фахівці.
Екологічні наслідки забруднення Чорного моря можуть нести небезпеку для здоров'я населення. Мова йде про заборону вживати деякі види продуктів, тому громадянам слід бути уважними та слідкувати за тим, де та як купувати харчі.
Станом на сьогодні на території Одеської області здійснюють державний ветеринарно-санітарний контроль за обігом харчових продуктів рослинного та тваринного походження 56 державних лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи. За 10-11 число Хочу наголосити, що було не допущено до обігу на території ринків понад 200 кілограм риби, яка не відповідала вимогам законодавства. Солона, копчена, вялена риба.
Спеціалісти попереджають, купувати морепродукти на стихійних ринках або у неперевірених торговельних точках ризиковано. Зараз краще утриматися від споживання локальних дарів моря, стверджують фахівці. Також Держпродспоживслужба постійно слідкує за якістю харчових продуктів у дитячих та оздоровчих закладах.
У всіх оздоровчих закладах, які станом на сьогоднішній день працюють, діти забезпечені одноразовим посудом, бутильованою водою.
Спеціалісти відповідної служби також слідкують за можливим необґрунтованим підвищенням цін на питну бутильовану воду. Та поки що, за словами фахівців, таких випадків в місті та області зафіксовано не було.
Прийшов у гості та під час п'яної сварки зарізав приятеля. На Одещині затримали підозрюваного у вбивстві. 30-річному чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі.
Мешканець Ізмаїла запросив у гості свого знайомого з сусіднього села. Під час застілля між чоловіками раптово спалахнула сварка, у розпал якої гість схопив кухонний ніж і кілька разів вдарив господаря в область серця. Від отриманих поранень той помер. Поліцію та лікарів на місце події викликала племінниця вбитого, яка стала випадковим свідком їхнього конфлікту. Того ж дня підозрюваного 30-річного мешканця Ізмаїльського району затримали.
Оперативно прибувши за викликом, правоохоронці затримали правопорушника в процесуальному порядку. Медики ж констатували смерть господаря будинку, яка настала в результаті поранення в область серця. За місцем злочину правоохоронці вилучили скривавлений ніж та інші речові докази, які скерували на експертні дослідження.
Фігуранту повідомили про підозру за навмисне вбивство. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
В Одеській області з незаконного обігу вилучили цигарки та алкоголь більш ніж на 2 мільйони гривень. Це результат тритижневої роботи правоохоронців щодо очищення регіону від контрафактної продукції.
Майже 20 тисяч пачок цигарок та понад 13 тисяч літрів алкоголю на загальну суму понад 2 мільйони гривень вилучили правоохоронці Одеської області. За час тритижневого рейду поліцейські склали 344 адміністративні протоколи та відкрили 3 кримінальні провадження. Двом фігурантам вже повідомили про підозру. Серед правопорушників є особи, які організовували виробництво та продаж алкоголю відомих світових брендів кустарним способом, а також ті, хто перевозив та продавав алкоголь без акцизних марок або з підробленими акцизами, повідомили у прес-службі облполіції.
І до теми юридичної підтримки військовослужбовців. Найчастіше воїни звертаються із питанням, як отримати одноразову грошову компенсацію за поранення. Юристи рекомендують звертати увагу насамперед на довідки в лікувальному закладі, які папери потрібно збирати у військовій частині та як правильно оформлювати документи. Детальніше дивіться далі у випуску.
Військові звертаються до адвокатів з питаннями стосовно направлення на проходження військово-лікарської комісії після отримання будь-якого типу поранення. З нового року, розповідає Ірина Тодорич, процедура трохи спрощена, тому є кілька варіантів.
Можна одразу там, в цьому органі, де ти проходиш лікування, отримати направлення на ВЛК і там пройти ВЛК. Можна, коли ти повністю одужав, якщо ти такий дуже досить важке в тебе поранення, то це буде відбуватися не швидко. І можна отримати направлення на ВЛК, наприклад, від свого командира.
Після проходження ВЛК у військовослужбовців виникає питання щодо оформлення одноразової матеріальної допомоги, коли втрата працездатності або необхідно отримати групу інвалідності, розповідає адвокатка. А для цього треба зібрати купу документів. Одна з таких – довідка з лікарні.
Обов'язково треба дивитись, щоб в довідці було чітко зазначено, що було зроблено саме, які маніпуляції з вами. А для того, щоб це зробили вірно і не як умога більше розписали, для того необхідно, щоб коли ви попали у лікарню, коли ви більш-менш прийшли до тями вже, або ви, або ваші родичі, поспілкувались з лікарем перед тим, як він видає вам виписку зі стаціонарного лікування.
Також дуже важливо, щоб у військового була довідка про спричинення травми. Її видає командир частини. У ній повинні бути всі подробиці отримання поранення. Юристи рекомендують звернути увагу і на цей момент.
ВЛК обов'язково воно встановлює не тільки там оглядає і встановлює ступінь придатності до військової служби, воно встановлює причинний зв'язок між пораненням та наслідками. Тобто і у зв'язку з чим це відбулось поранення.
Не менш важливим пунктом є перевірка всіх документів на відповідність. Якщо це не може зробити військовий, краще, аби допомагали родичі, наголошує спеціалістка.
Найчастіші проблеми в чому? Є помилки в прізвищі, в ім'ї, ім'я можуть перековеркати, невірно написати, але або, наприклад, бувають помилки саме в обставинах, тобто, коли отримав поранення, при яких обставинах. Дуже важливо, щоб у людини, у військового було довідка про спричинення ось цієї травми.
Після виписки з лікарні також необхідно перевіряти всі документи. Особливо уважним слід бути стосовно термінів, дати початку лікування та закінчення.
Пільгову ставку податку у 2% для фізичних осіб-підприємців не скасували, а тільки відклали. Усі зміни, передбачені законопроєктом 8401, можуть почати діяти не 1 липня, як планувалося, а на місяць пізніше.
Верховна Рада, уточнюють нардепи, просто не встигає проголосувати в другому читанні за скасування пільгової ставки податку 2% і повернення перевірок і штрафів для бізнесу, аби ці норми почали діяти з 1 липня. Усі зміни перенесено на місяць. У першому читанні парламент підтримав зміни до податкового кодексу, які, зокрема, скасовують спрощену систему оподаткування для ФОПів, ставку єдиного податку 2%, а також повертають податкові перевірки і відновлюють штрафи за невиконання РРО 29 травня. Загалом, за офіційними даними, станом на червень 2023 року, правом на використання податкових пільг користуються понад 340 тисяч фізичних осіб, які займаються підприємницькою діяльністю.
Згідно з експертним аналізом опитування з нерухомості, в якому взяли участь понад 1500 українців, максимальна сума, яку більшість респондентів готова витратити на купівлю житла в Україні, це 50 тисяч доларів США, а на оренду 15 тисяч гривень на місяць.
За даними експертів, 10% респондентів опитування щодо нерухомості зараз перебувають за межами України. 20% переїхали в інше місто країни, а 70% залишаються в рідному місті. І більша частина з тих, хто виїхав, планує повертатися додому. Купувати нерухомість за кордоном готові тільки 12% респондентів. Що стосується типу житла для купівлі, то загалом 36% розглядають приватний будинок, 35% – вторинну нерухомість і 22% – житло в новобудові. Якщо говорити про оренду, то 44% віддають перевагу вторинному житлу, 29% – житлу в новобудові і тільки 11% – приватному будинку. 40% опитаних готові витратити на житло від 10 до 25 тисяч доларів США. Майже стільки ж на ці ж потреби готові викласти до 50 тисяч доларів. Що стосується оренди житла, 58% опитаних розраховують на бюджет від 5 до 10 тисяч гривень, а 30% – від 10 до 15 тисяч гривень.
Пролунав останній дзвінок, і школярі пішли на канікули. Завершився ще один навчальний рік в умовах воєнного стану. У якому форматі дітям довелося навчатись цього року, наскільки вдалося забезпечити укриттями навчальні заклади, далі у випуску.
Минув ще один із найскладніших навчальних років. Здебільшого діти отримували знання дистанційно, але все більше учнів виходили і на очне навчання, розповідають у міському департаменті освіти та науки.
Якщо на початку це було десь приблизно 10%, то до кінця року кількість тих, хто виходить в школу особисто, досягала 30%. За цей рік величезна робота проведена для того, щоб дати таку можливість, щоб наші діти могли прийти до школи, побачити свого вчителя.
Діти, які знаходяться за межами Одеси або за кордоном, можуть продовжувати навчання в одеських закладах освіти дистанційно.
Діти продовжать навчатися дистанційно. Єдина відмінність, що кількість тих, хто навчається індивідуально, занадто висока. Тому ми не позбавляємо можливості вийти на індивідуальну програму, але будемо об'єднувати дітей у групи. Найголовніша проблема в цьому – це наявність педагогів, які візьмуть ці групи, тому будемо змушені не індивідуально, а груповим методом.
Деякі країни вимагають відвідувати їхні заклади освіти, незважаючи на те, що діти продовжують навчатися в українських школах, а деяка частина учнів була вимушена тимчасово залишити навчання в закладах освіти України. Але місця за такими дітьми зберігаються.
Якщо ви цей час не навчалися в одеській школі, не навчалися в Україні, це не означає, що дитину не візьмуть в школу. Це означає, що протягом певного періоду дитина пройде атестацію з тих предметів, яких у неї не було за кордоном. Це українська мова, це історія України, це основні дисципліни, які відрізняються в програмах між нашою і іноземною.
Дитина може продовжити навчання у своїй школі у тому разі, коли в ній є укриття. Якщо ж ні, то учнів об'єднають у класи очного навчання на території сусідньої школи, де є сховище.
Зі школами потенційної проблеми ми не бачимо, тому що влітку, завдяки тому, що виділені достатньо серйозні кошти, це більш ніж 150 мільйонів гривень на облаштування сховищ у цьому році, в нас буде облаштовано ще біля 60 укриттів до 1 вересня. До 1 листопада ще 30.
Для дітей, які планують навчатися онлайн, будуть створені класи з дистанційним навчанням. За словами Олени Буйневич, школи готові забезпечити вибір батьків щодо форми навчання дітей.
За результатами опитування, біля 70% батьків хочуть вчитися очно. Таку кількість дітей ми забезпечимо місцями в укриттях, тобто ми можемо цю кількість вивести очно. Розуміємо, що до 1 вересня ця кількість може змінюватись в залежності від того, яка буде обстановка в місті. І, можливо, 1 вересня вийде менше дітей, 1 жовтня їх кількість збільшиться, але так було і минулого року, ми до цього готові.
Багато батьків незадоволені тим, що їх дитина навчається у другу зміну. Олена Буйневич розповіла, чому вони були вимушені зробити кілька змін.
В школі зазвичай тисяча, півтори, 2000 дітей. Укриття зазвичай розраховано на 300, 400, 500 дітей. Одночасно в школу може вийти тільки та кількість учнів, яка відповідає кількості місць в укритті. Ми не можемо одночасно вивести школу, якщо кількість місць не відповідає кількості запитів. Тому У нас буде декілька змін.
Також розподілено класи, учні яких будуть навчатися в першу і другу зміну.
Учні початкової школи мають бути на першій зміні. Ми робимо виключення, розуміючи, що це кабінети особливі. Ми не можемо дітей третього класу посадити в аудиторію для старшокласників, бо там завеликі стільці, і батьки це розуміють. Тому перші, другі – обов'язково перша зміна, п'яті класи – обов'язково перша зміна. Дуже рекомендуємо 9, 11 випускні класи, яким здавати зовнішнє тестування. Але якщо ваша дитина навчається у восьмому класі, абсолютно нормальним є те, що її запросили навчатися у другу зміну.
Очно в школах будуть вивчатися основні предмети, які потребують присутності та обов'язкового контакту з вчителем.
Одеський зоопарк став притулком для тварин, яких течією з Херсонської області принесло до узбережжя Одеського регіону. Серед врятованих близько 100 земноводних, а також дикі та домашні тварини.
Внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС на береги Одещини почало виносити не тільки майно жителів Херсонської області, те, що від нього лишилося, а й різноманітних тварин – від домашніх до представників дикої природи.
Якщо водяний вуж – це тварина, яка фонова для нашої фауни, називається вона Натрікс теселята, і вона зовсім не являє ніякої небезпеки, вона не отруйна. І вужі можуть жити у морі. Це така тварина, яка може жити і в прісних водоймах, і в солоних. І йому нічого не загрожує в цьому плані.
А ось жаби, ондатри та інші земноводні не можуть жити в морській воді, тому такі тварини потребують допомоги.
Ось ми вже кілька днів збираємо по узбережжю, і в Одесі, і під Одесою, в області збираємо різних тварин, які з цими плавунами приходять. І нам дуже багато люди приносять до зоопарку. Вони ловлять оцих тритонів, оцих жаб, черепах, ондатр приносять. Ми будемо їх, і ми вже почали цей процес. Якщо ми бачимо, що все гаразд з цими тваринами, ми їх будемо випускати у природні водойми. У прісні природні водойми за межою міста, звісно.
До узбережжя Одещини прибило близько сотні тварин різних видів, навіть самку оленя, яку було помічено в акваторії Чорного моря. Тварину врятували і привезли до Одеського зоопарку.
У морі, далеко від берега досі, на цьому пливуні приплила з Херсонщини самка оленя. І Вона залишалася живою, вони її виловили. І ми їздили за місто, забирали її, привезли до зоопарку. І зараз ми її лікуємо, бо вона дуже перелякана та вона дуже виснажена, бо вона була як деякий час ось на цьому смітті плавала.
Зараз самка оленя знаходиться в безпеці. Її відновленням вже займаються в одеському звіринці. Сподіваються, що вже незабаром тварина повністю оговтається і буде жити розміреним життям.
Одеський зоопарк не лише рятує тварин та допомагає їм відновитися, а й підтримує своїх вихованців, зокрема пернатих, розповів його директор. Так, у звичайному міському парку нещодавно народилися маленькі лебеді. Пара білосніжних птахів із дендропарку «Перемоги» вперше стала батьками. Лебедина родина поповнилася трьома пташенятами. Їх вже бачили наші кореспонденти.
Вперше за багато років родині білих лебедів, які мешкають на ставку в дендропарку Перемоги, народилися пташенята. Малеча разом зі своєю мамою досліджує широти водоймища та знайомиться з іншими жителями ставка. В той час, як тато лебідь піклується про безпеку своєї родини, відганяє непроханих гостей від сімейного гнізда.
Вони дуже-дуже такі турботливі батьки. Вони не підпускають ворон до цих пташенят. Вони від них, як це кажуть, дихати на них бояться. І це добра ознака, бо це говорить про те, що не тільки ці пташенята здорові, ми це бачимо, але й оця поведінка дорослих лебедів, вона говорить про те, що в них добре збережені всі ці інстинкти, значить, вони почувають на цьому озері себе комфортно, їм комфортно тут жити, і вони отримують харчування, годування правильне і якісне.
На народження маленьких лебедят очікувало все місто. Люди майже кожного дня приходили до парку та слідкували за тим, як пара лебедів готувалися до поповнення.
Чекала, коли вже вони з'являться нарешті. На протязі, ну, напевно, 2 місяців очікувала так. І ось нарешті вони з'явилися. Він її обороняв її, нікого не підпускав до цього місця. Приносив їй їсти. Качки, які були поруч, нікого не підпускав.
Он приносил ей кушать, ложил возле домика, она шейку вытаскивала и ела. А потом, или это в домике она переворачивалась то в одну сторону, то в другую сторону. Там много было травы, она лежала.
Свою любов до тварин і піклування про них мешканці міста звикли висловлювати за допомогою їжі, але підгодовуючи лебедів, можна наразити птахів на небезпеку. Спеціалісти наголошують, що тварини отримують необхідний раціон харчування, тому додаткова їжа може нашкодити їм.
Ця звичка наших людей годувати хлібом, вона шкідлива. Іржаний хліб взагалі не годиться, а білий хліб можна тільки в дуже-дуже обмежених кількостях. В раціон, у нас теж в раціон лебедя входить хліб, але в дуже маленьких кількостях. І коли прийшли там 100 людей, кожен дав по шматочку, це вже може нашкодити. Тому краще від цього утриматись.
До раціона харчування лебедів входить не тільки рослинна, але й білкова їжа. Птахи їдять мотиль, ряску, а також подрібнену рибу в невеликих кількостях. Лебедина малеча побачила світ усього кілька днів тому, але вже активно пізнає довколишнє середовище. Сірі пташенята упродовж кількох тижнів перетворяться на прекрасних білих лебедів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.